Grill The Map – це змагання, в якому пілоти з'ясують, хто краще знає мапу автодромів світу. Баттл складається з десяти раундів, на кожен з яких буде виділено рівно одну хвилину. Після того, як перший з учасників зробить свій вибір на мапі, у опонента залишиться лише двадцять секунд на остаточне рішення. Переможе той, в кого залишиться більше балів. Ну і що, друзі, ось такий у нас сьогодні цікавий батл. Ви подивіться, хто до нас завітав. Зліва Артем Макаров, представник спільноти Seven Drive Racing, і справа Жирайр Гюрунян, представник спільноти КМАМК сім Racing. Правила, як завжди, незмінні. десять раундів по п'ятдесят тисяч поінтів у кожного гравця. Ну і як завжди, друзі, подивимось, хто ж сьогодні вийде переможцем. Власне, перший раунд, батл один на один, можна рухатись, можна повертати мапу і можна робити зум. Це стара конфігурація Сінгапуру, десь там передостанні повороти цього вуличного треку. Але подивимось, який пік зроблять наші гравці, чи вгадають вони цей трек. Так, бачимо, що поки що учасники вивчають, вивчають. Жирайр, так, знайшов, пізнав, пізнав, що це Сінгапур. Так, як ніби, до речі, максимально близько знаходиться до цієї відмітки. Артем все ще поки думає. Так, він розуміє, що це десь у Азії, але знайшов, ні, поки що навіть не знайшов Сінгапур. Залишається, до речі, вже двадцять секунд. Жирайр робить пік, Артем як ніби також залишає поблизу В'єтнаму, залишається дві, одна, нуль секунд, і так, Жирайр все ж таки був ближче і ух, майже чотири тисячі поінтів знімає з рахунку Артема Макарова.
А, так він нижче.
Ух ти, заліз куди, йолки-палки.
Да, я забув, що Сінгапур трошки нижче.
Так, і о, другий раунд, і другий раунд поспіль у нас знову ж таки Сінгапур. Е, окей, невеличка підстава від geoguessr, але неважливо, навіть неважливо у цій ситуації. А ось, до речі, що дійсно важливо, чи запам'ятав Артем Макаров, де знаходиться цей вуличний трек?
Знову?
А, отак от.
Ну, так, де він був? От він.
Так, де він був?
Так, ну і в цьому раунді вже легше. Бачимо, що гравці одразу знайшли Сінгапур. Цікавий момент з тим, як, яку підставу робить geoguessr, але так, однаковий поінтова гра два рази поспіль. Вау. Ну і знову ж таки залишається двадцять секунд. Жирайр, напевно, трохи ближче все ж таки буде за Артема. Подивимось, залишається п'ятнадцять секунд. Артем поки що все ще шукає. І знову ж таки так. Знову ж таки так, Жирайр був ближчий, шістдесят шість поінтів він знімає з рахунку Артема. О, ну і нарешті, друзі, третій раунд все ж таки дало іншу точку. Вау! А де ми знаходимось? Напевно, це Арагон. І так, це Арагон. Точно він знаходиться десь у Іспанії, але де саме, власне, чесно кажучи, ніякої гадки немає. Залишається менше, ніж двадцять п'ять секунд.
Хлопці рухаються, до речі, так, у правильному напрямку, це Іспанія, вони одразу це зрозуміли. Як ніби трек знаходиться десь правіше від Барселони, якщо правильно пам'ятаю, хоча, може, і все ж таки трохи південніше. Подивимось, і так, десь поблизу Барселони, навіть сказав, між Барселоною та Зарагозою. І Артем Макаров вивозить у цьому раунді майже шістсот поінтів, він знімає з рахунку Жирайра.
Майже, майже.
Красавчик, плюс. Блін, не туди взагалі, йолки-палки.
Да, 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 я щось також думав, що вона Арагон, блін, да.
Не туди.
Четвертий раунд. І, ну, ну це впізнаваний виїзд пітів, ну я навіть не знаю, ну тут важко помилитись. Так, бачимо з прямої старт-фініш з останнього повороту, з першого повороту. Що це траса, яка знаходиться у Австрії, так, поблизу містечка Шпільберг, і називається Red Bull Ring. Ось тут якраз таки знаходиться виїзд пітів і вже перший поворот. І бачимо, пройшло буквально сім секунд, і Жирайр, і Артем, вони полетіли в Австрію, вони намагатимуться знайти цей трек, але з мого невеличкого досвіду, насправді, хотів би сказати, не так ж і легко його знайти, але Жирайр його знаходить. Перший поворот залишає відмітку, залишається вже двадцять секунд у Артема Макарова. Десь треба поблизу Гразу шукати, десь лівіше, якщо правильно пам'ятаю. І так, в цьому раунді перемога за Жирайром. І по загальному рахунку майже, до речі, чотири тисячі поінтів переваги.
двадцять один метр!
Ну, це ж е, перший поворот, єдиний такий у світі.
Як?
Тому взагалі.
Да, я знаю, я просто не пам'ятав, де вона. <laughs> Я пам'ятаю, що десь біля Граца, але от прям отак от це потужно.
П'ятий раунд і майже екватор нашого батлу. Давайте ви дивитесь, я вже впізнав цей banking. І далі рухаємось. Ну так, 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 це перший сектор траси, яка знаходиться у Нідерландах, поблизу містечка Зандворт. Якраз таки так, це якийсь чи третій, чи четвертий поворот, якщо я правильно пам'ятаю. Але, знаєте, друзі, завжди важливо, що зробити правильно, подивитись, чи знайдуть наші учасники цю трасу і який вибір вони залишать. Менше ніж тридцять п'ять секунд до кінця цього раунду, Жирайр так, він знайшов Зандворт. І Артем Макаров також розуміє, куди рухатись, але і у Жирайр все ж таки знаходить цю трасу. Обирає так, правильний banking, залишається менше ніж п'ятнадцять секунд у Артема. І що, що поблизу Амстердама, але ні, ні, далі, далі, далі все ж таки знаходиться Артем. І знову ж таки програє сто п'ятдесят поінтів, трохи навіть більше у цьому раунді, програє він Жирайру.
Бач, я приблизно знаю. Я, ну, типу, я, я вказую правильні країни хоча б. Ну, це вже...
Там же, е, слухай, там же був цей е, профілірований поворот новий. Відразу.
Да, ні, так я зрозумів, що це Зандворт.
Ага.
Я просто...
Ага.
Я дивився, я пам'ятаю, що він лівіше Амстердаму. Але, знаєш, я такий, типу, не знайшов його одразу. І такий, може, я з чимось спутав, знаєш, і почав, типу, шукати десь в інших краях.
Шостий раунд і, ну, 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 ну як ж, друзі, ну як ж, друзі, ну це одразу видно, так? Ну так, правильно, це Сільверстоун, траса, яка знаходиться у Великобританії.
Дуже знайома нашим учасникам, так, бо вони приймали все ж таки участь на цій трасі неодноразово, я більш ніж впевнений, але знайти її на мапі, ось це може стати для них викликом насправді. Так, ну і п'ятнадцять секунд вже цього раунду пройшло, Жирайр так рухається у бік Великобританії, власне, як і Артем, і Жирайр знаходить цю трасу. Максимально швиденько, до речі, впорався Жирайр з цим завданням. І думаю, так, не буде для нього ніяких складнощів знайти цю точку, хоча він трохи далеко поставив, але Артему, Артему важко. Важко все ж таки знайти цей трек. Залишається п'ять секунд вже у Артема Макарова. чотири, три, два, один. І що? Знову ж таки, Жирайр був ближче за Артема і майже тисячу двісті поінтів він знімає з його рахунку.
А що то я так помилився, диви. Я ж наче вгадав.
Ні, це вихід зі стоу.
А, ні, я, блін, я старий.
Це вихід зі стоу.
Ой, Василь, Василь. Ну все, двоєшник, двоєшник.
Ой, ой.
Та ні, я просто зрозумів, ну, вгадав, де це, але мітка не, невірна. От.
Е, Клай?
А, нехорошо.
І сьомий раунд. Ого, а це вже цікаво. Це вже цікаво, бо з такого краєвиду можу зробити висновки, що це траса, яка знаходиться у Мельбурні, це міський трек, який називається, якщо правильно пам'ятаю, Albert Park Circuit, пряма старт-фініш, але може наші учасники і знають цю трасу, але чи знайдуть вони цю відмітку на мапі? Ось це, друзі, дуже-дуже цікаво. тридцять п'ять секунд залишається у цьому раунді. Артем, ого, так, Артем зрозумів, що це Австралія, а з Пов Жирайра бачимо, що, можливо, він буде рухатись у бік Сполучених Штатів Америки. Або все ж таки він зрозумів, поки як ніби ні. Окей, залишається вже п'ятнадцять секунд у цьому раунді. Важливо, як завжди, залишити відмітку. Жирайр так, також бачить Австралію, робить відмітку, але ого, на останніх секундах він все ж таки буде ближче, ніж Артем. Скільки ж поінтів знімає Жирайр? Майже дев'ять з половиною тисяч поінтів у цьому раунді.
Ага.
Блін, це ж Альберт Парк. А чого ти вперед полі?
Е, із- А я, не- я щось думав, що це Перт. Коротше, от, от так.
Це старт-фінішня пряма Альберт Парк. Бачиш, я не вгадав на пів кілометра.
Е, також слабка частина моєї симрейсингової історії.
Не встиг. Не встиг.
Я в Альберт Парку взагалі, мабуть, ніколи не їздив.
О, друзі, восьмий раунд. Я думав, чи випаде ця точка у цьому батлі. І так, вона все ж таки випала. Це київська чайка. Ну і що, в восьмому раунді, друзі, подивимось, хто краще та хто швидше і точніше впізнає чайку.
А що так можна було?
А ти що, йопто?
А ну, де, де, де? Де, де, де?
Блін, ні, ну це треба вгадувати. Так, почекайте.
Так, і тридцять секунд залишається. Артем знайшов. Так, він знайшов цей автодром, київську чайку, робить свій пік, залишається приблизно п'ятнадцять секунд. У Жирайра він також знаходить. Вже менше, ніж десять секунд. І що, хто все ж таки був ближче? А хто, хто, хто? І все ж таки Жирайр був на два метри ближче, але за поінтами нічия.
Я на два метри ближче.
Блін, хорош, хорош.
Супер. Борщ рейсинг, нормально.
Все, ну, да, коротше, все, обов'язкову програму виконано, якби.
Орієнтувалися на борща. О, сто відсотків.
Все, далі вже, ну, <laughs> типу, будь-що буде.
Дев'ятий раунд і, ну, так, з цього повороту не знаю, як він називається, і не знаю нумерацію, але так, я впізнав, що це Нюрбурінг, до речі. Якщо правильно розумію, то це основна конфігурація треку, не Нордшляйфе конфігурація. Ну окей, передостанній дев'ятий раунд. Все, що залишилось, це подивитись, який пік зроблять наші учасники. сорок секунд до кінця раунду, і Жирайр вже так знаходить, знаходить цю трасу і навіть знаходить цей поворот. Якщо я не помиляюсь, залишається менше, ніж двадцять секунд вже у Артема. Він все ще в пошуках. Так, десь нижче, ніж Франкфурт, якщо правильно пам'ятаю, там десь поблизу також є ще Хоккенхайм, який був у календарі колись Формули один. І у цьому раунді ближчим був Жирайр десять метрів до зазначеної відмітки на мапі. І в цілому, якщо так подивитись, якщо так порахувати, майже шістнадцять тисяч поінтів переваги має Жирайр, але всю цю перевагу легко можна програти у останньому раунді. Ну і що, ось він, друзі, останній десятий раунд цього батлу між Артемом Макаровим та Жирайром Гюруняном. Подивимось, так, американський трек, Лагуна Сека. Що ж, все ж таки ми бачимо впевнену перемогу Жирайра, який поступово знімав поінти протягом всього батлу у Артема Макарова, або, можливо, це буде легендарний камбек від Артема. сорок секунд до кінця цього раунду гравці розуміють, що Лагуна Сека знаходиться у Сполучених Штатах Америки, але де саме Артем, як на мене, зараз трохи ближче шукає, ніж Жирайр Гюрунян, але він зараз рухається у бік Мексики. Чому? А як? А навіщо? Залишається вже десять секунд, Жирайр залишає відмітку у Мексиці. Все ж таки п'ять секунд для Артема, але ще немає його відмітки на мапі. І що? десять тисяч поінтів знімає Артем з рахунку Жирайра, але йому цього не вистачає і все ж таки перемагає Жирайра.
А що я в Монтерей поліз, не знаєш?
Ти в Монтерей правильно поліз? Ти, ні, почекай, ти поставив...
Монтерей.
А, ти, ти не в той Монтерей поліз, ти в мексиканський Монтерей.
А я пос- ну, він називає, да, Монтерей Лагуна Сека. Думаю, ладно, ну.
Да, а я, коротше, а я правильно поліз, але не доліз.
А, я зрозумів.
Знаєш.
Не в той Монтерей класно. Ну, добре, добре.
Ну і що, друзі, дякуємо, що дивились наше нове відео Grill The Map і побачимось вже у наступних.